Леви, привіт! Тиждень для вас з сімнадцятого по двадцять третє листопада двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Так, Леви, що у вас? О, карта вас душі і карта опіки. Супер! Леве, на цьому тижні потрібно слухати свою інтуїцію. Ваша душа щось вам буде посилати, ви будете відчувати щось дуже глибоко, інтуїтивно, навіть не, ви не зможете пояснити. Твой, на цьому тижні твоя душа потребує уваги і почутості. Ось що вам говорить оракул. Почуйте свою інтуїцію, почуйте, що хоче ваша душа. Істинно почуйте. І карта вас опіки. Можливо, ви будете піклуватися про дітей. Спочатку надай свої, собі енергію для того, щоб потім піклуватися про інших. Не забувай, що спочатку ти, а потім інші. Ну що, попіклуйтеся про себе спочатку для того, щоб дарувати тепло і увагу іншим. І досить, ви знаєте, непогано. У вас дві, ем, два оракула вам говорять, що потрібно попіклуватися зараз про себе, а не про когось. У вас карта підтримки, о, і занепокоєння. А тут, бачите, по емоціях говорять, що, можливо, ваша підтримка комусь потрібна, або вам підтримка, це підтримка, від когось ви залежні. Емоційно від когось залежні, фінансово від когось залежні, будь-в чому ви можете відчувати залежність від іншої людини. І підтримка якась потрібна від інших людей або від вас, іншим людям, або це ви будете потребувати. І занепокоєння у вас за когось. Знову ви турбуєтесь за когось, тому оракул вам говорив, говорив для, щоб ви попіклувалися спочатку для се-, ну, за себе, для себе, а потім уже піклувалися і дарували іншим. Но спочатку потрібно надати собі ресурс. А ви занепокоєні е, іншими енергіями, тобто за когось десь там ви переживаєте. Так, Леве, що у вас? Про що буде тиждень? Ієрофант, енергія тельця, уроку і також навчання державних установ, і це покоритися перед кимось, схилити голову, не зважаючи перед обставини. Це обов'язок перед кимось або перед чимось. Перед дружиною, перед дітьми, перед навчанням, перед державою.
Будь-що може бути, енергія тельця. Якщо у вас є подружжя, то однозначно ви будете займатися цими питаннями. Ну, якщо немає, це може бути навчання, або урок якийсь для вас, або ви маєте покоритися перед якимось зобов'язаннями. Події тижня. Сонце. Знову старший аркан, енергія ваша, леве. Прояснення, ясність, чіткість, зрозумілість, енергія також дітей, але все вам стає ясно і тепло, якось теплота йде. Середина тижня десятка пентаклів, сім'я, стабільність, радість. І кінець тижня енергія колісниця, енергія рака. У вас тільки не один старший аркан, у вас самі старші аркани. Значимий буде леве для вас тиждень. А на дні колоди в нас ще й зірка, енергія водолія, зцілення і дуже багато надій. Так, кудись ви можете тут відправлятися або бажання кудись поїхати. Також до вас може хтось приїхати. Колісниця дає рух. Ну, давайте будемо прояснювати, що у вас тут. Ієрофант для левів. Про що цей тиждень? Десь десятка кубків. Про сім'ю, кого сім'я, королева кубків, жінка знаку вода, і у нас тут вежа приходить. Когось можуть руйнуватися сімейні стосунки, тому що по вежі тут є Верховна Жриця, в когось є таємна жінка, таємне якесь спілкування. Верховна Жриця і рицарь, і рицарь чаш. Рицар кубків – це сердечне спілкування, але воно з Верховною Жрицею таємне. Тут ще є ще чоловік знаку повітря. О, так, ну що, леве, щось у вас тут закольцовано стосовно сім'ї. Іде відчуття якогось руйнування або обов'язка, або сімейних стосунків. Чому вежа? Скажіть, будь ласка, чому тут вежа? Вісімка е, кубків, п'ятірка кубків і трійка мечів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хтось може вийти з сім'ї, хтось може покинути сім'ю, тому що вісімка кубків – це повернутися спиною, п'ятірка – втрачені надії, депресивний стан і ще й серце розбите. Ось як прояснюється у нас вежа. Може хтось вийти з сім'ї або сказати, що хтось іде з сім'ї, закінчує якісь стосунки, або розлучається, або просто хтось покидає сім'ю. Там на дні колоди рицар жезлів.
Так, ну, однозначно в когось тут ідуть зміни з ієрофантом, з обов'язками. Там іде руйнування, там є десятка. Десятка кубків – це, це сім'я, це наповненість почуттями, це радість, це коли дуже багато почуттів, є група людей, з якими ти довіряєш, яким ти відчуваєш щастя і тепло, але там іде руйнування, там приходить вежа, там оцей цей світок, да, це, він руйнується, на жаль. Сонце. Що у вас тут за прояснення? Тут іде імператриця, енергія тельця, енергія матері, материнства, дорослої жінки, мудрої не по роках, п'ятірка пентаклів і паж мечів. Тут іде смс-повідомлення, новини, якісь прояснення з мамою, з материнською енергією, або це ваша іпостась, як дорослої жінки мудрої, не по роках. Тут двійка кубків та ще й закохані, енергія близнюків. Однозначно тут іде якесь прояснення, тут холод між людьми, тут нестача ресурсу, тут комусь когось не вистачає. І тут іде прояснення, що між нами відбувається. Тобто хочеться внести в ясність, чому між людьми п'ятірка пентаклів, чому між людьми холод, нестача, незрозумілість, відстороненість, якась затик і немає енергії. Немає. Нестача. Ну, так що тут будете отримувати прояснюючі якісь смс-повідомлення стосовно ось цього стану. Можливо, ви будете проясняти, якщо ви творчістю займаєтесь, у вас немає ніякої пари, ви будете займатися, якщо ви займаєтеся творчістю, реалізацією, тому що імператриця, вона дає також творчість. І тут йдуть смс-повідомлення, прояснення по фінансах. Десятка пентаклів. Що у вас тут з десяткою пентаклів пов'язано? Король мечів, ой, король жезлів – це ваша іпостась, четвірка мечів і зірка. Вона вже була на дні колоди у вас. Однозначно тут береться пауза для зцілення, чоловіча енергія бере тут паузу. Можливо, ви взаємодієте з чоловічою енергією знаку вогонь, або це ваша іпостась леви чоловіча. Ви берете тут паузу для зцілення. Чому ви берете цю паузу від сім'ї? Кожен зрозуміє по-своєму, і у кожного різна ситуація, але однозначно чоловіча енергія на відстані бере якусь паузу для того, щоб зцілитися. Зцілитися від чого? Що тут? Чоловіча енергія тут ображається, хоче прийняти якесь рішення і обрати напрямок. Однозначно тут бажання прийняти якесь важливе рішення стосовно сім'ї і стабільності. Но вона, чоловіча енергія, тут фрустрації, вона відсторонена і вона себе відчуває негармонійно і ображено.
Тут знову десятка мечів, бажання поставити десь крапку, покінчити з чимось. І знову ієрофант, те, що у вас і було, енергія тижня. Колісниця. Що у вас тут енергія рака робить, куди ви відправляєтеся? Вісімка кубків точно кудись відправляєтеся. П'ятірка кубків іде розчарування, втрачені надії, відчуття, вам потрібна якась, дивитися в минуле відчуття втрати, що вже пройшло, і ви тут хочете починати діяти. І тут приходить маг. Ви хочете кудись відправитися однозначно. І будете відчуття, що це і робити. Боже, тут у вас дьявол і ще плюс до того сімка пентаклів. Очікування. Вас щось тримає в ситуації, ну, і кудись вас тягне. Леве. Вас кудись тут тягне діяти, поїхати, покинути якусь ситуацію, кудись відправитися. Тому що у вас тут іде знову кризисна карта, у вас іде розчарування і занепокоєння, сум за кимось або за чимось. Можливо, ви хочете кудись відправитись до якоїсь енергії, яка, якої вам дуже сильно не вистачає. Тому що у вас тут п'ятірка пентаклів, тут у вас п'ятірка кубків. Однозначно йде відчуття нестачі, хочеться рухатися в ту сторону, хочеться кудись поїхати, відправитися, приїхати до якоїсь людини. Або людина це може також відчувати до вас. Вона хоче до вас приїхати і буде діяти. Це, чи, це можете бути і ви, і також у вашу сторону. Однозначно. Йде очікування, тут є відчуття очікування повернення, очікування сильної прив'язки і нестачі тої людини. Такі новини для вас, Леве. Спасибі, що дивилися. До нових зустрічей!